Щоб було багато-багато-багато щасливих пар. І ніколи ніхто не розлучався.
Мы семья Кирпа.
Кірпа.
Меня зовут Олег, мне тридцать четыре года.
Олежка.
Он строитель.
Ну тоже, ну... Олежка розказує про себе. Ну, жіночко, ну дойдете. Мене Олег, мені тридцять чотири роки. Іла, він строїтель. Ти що ж за строїтель? Не дай сказати йому. Нормально, фізично займайся.
Меня зовут Лена, мне тридцать один год.
Я
Лена, тридцять один рік, домохозяйка. Олег, чого ти мовчиш? Треба було сказати за неї. Ну, це теж так в подружжях. Дай йому сказати, хай сам виговориться за себе, що язика немає.
домохозяйка, раньше вела гиперактивный образ жизни, занималась танцами.
Ех. Гіперактивний.
У нас двое детей.
Я теж танцями займаюся.
Мы вместе двенадцать лет.
У голові.